е, допомогли розповсюджувати цю інформацію. Річ в тому, що е, кадрові військові, так звані кадрові військові українські, котрі, наприклад, знаходяться в зоні бойових дій, вони мають кращі е, умови е, по виходу. Тобто один місяць кадрового військового на війні – це три місяці трудового стажу. А Вася, умовний Вася, котрий був бухгалтером, або пішов добровольцем воювати, або е, був мобіліз- мобілізований, його стаж залишається тим же самим. Тобто кадровий військовий воює разом з Васею. Тільки у військового за один місяць трудовий стаж іде як три місяці, а у Васі, добровольця мобілізованого, іде як один місяць. Розумієте? Це страшенна, страшна несправедливість. Тим більше шансів вийти і м, на пенсію, і вийти взагалі з армії у кадрового військового набагато вище, бо вони зазвичай офіцери командування ризикують своїм життям. Місяць землю – це солдати, сержанти мобілізовані або добровольці. Ну і офіцери добровольці теж. Ми знаємо, що у людини вища освіта, і в них була військова кафедра, він може піти офіцером. Тобто річ в тому, що я особисто вважаю, що життя добровольця дорожче і вище, ніж кадрового військового, бо він більш мотивований. І взагалі життя добровольця – це чотири місяці трудового стажу за один місяць війни. І ми маємо е, про це подумати, а не навпаки, розумієте? Тобто Вася кадр- кадровий Вася, кадровий військовий виходить на пенсію, ну як Залужний, наприклад, той же вийшов, хоча він не бойовий генерал, ніколи не воював ніде. Він виходить раніше. А Вася доброволець, якщо він вийде живим з руками, з ногами, по, по своєму віку ще може дуже довго працювати на державу і не мати можливості е, отримати пенсію. Розумієте? Тому що у нього немає надбавок по трудовому стажу за військові дії. Ось така штука. Це дуже несправедливо, це дуже неправильно. І це неприйнятно, і це треба міняти. Це треба міняти.